Розповім розклад усього мого дня. Встаю я рано, о 5 годині чи о 6. В мене травма неврологічна, тут багато порушень сна. Колись я встаю, а коли і лежу, і я не можу встати. Буває до 9, до 10, значить, підіймаюсь, вмиваюся. Сніданок в мене восени, взимку та навесні я ходжу до залу. Потім в мене басейн, і там ще й сауна. Прийняв душ, іду додому, іду швидше кушати. А потім я втомлений. Я приймаю душ вдома. І в мене нема сил. Я відкриваю телефон і читаю. Зараз я читаю класику. У минулому році я читав англійську ввечері, і дуже я спати. Влітку, як правило, я не ходжу до залу, я на морі багато плаваю. Ходжу на вокал до Сергія. Сергій, о, це грандіозний вокаліст. Він не тільки вокаліст, він і музику пише, і в нього своя студія, і бенд.